Коли за мене платять пляшки в Канаді, то за маленьку пляшку треба зверху доплачувати 10 центів, а за велику 25. Це на випадок, якщо береш, викидуєш в землю її, коротше, використовуєш цю пляшку не так, як треба. Для того, щоб повернути цю ціну, треба здати пляшку, щоб потім її переробили. За маленькі пляшки тобі платять 10 центів. Це не заробіток, а це ти просто повертаєш собі гроші, які ти витратив. Але так як напої купують мені, і я за них не плачу, то для мене це заробіток.
Я був фанатом мартіні. Я любив пити цей напій. Блін, а тут лишились каплі. Як жаль. Я думаю, що я потім на заробіток куплю. Опа.
Сьогодні пощастило і сніг тане. Зараз плюсова температура. Реально сніг мокрий в країні, де сухе повітря. Зазвичай пляшки я здаю раз в 2-3 тижні і за цей час заробляю десь 4 долари. Як я і казав,
якщо ти купуєш якийсь напій, а потім здаєш пляшку, то ти не заробляєш, а просто повертаєш собі гроші.
Але якщо збирати чужі пляшки, то тому контингент мисливців за скарбами тут супер-мега звичайний. Бомжі, наркомани, дау. Але взимку таких людей рідко побачиш. Вони як комарі. Влітку їх купа, а взимку стає холодно і вони ховаються по закритих приміщеннях. Коротше, я прийшов. Ось. Я заробив 3 долари і 5 центів. Не дуже багато, але пляшки ми збирали не дуже багато часу, тому вийшло менше грошей. Це відео я знімаю, тому що зараз у мене немає ідей, які можна легко реалізувати. Зараз я досі роблю особистий проєкт для вузького кола людей, яке в відкритий доступ не вийде. Тому відоси все ще будуть виходити дуже рідко. Але коли я завершу цей проєкт, то я вже буду, типу, активно працювати над масштабним відео. Все. Тепер я тисну на кнопку і чекаю світлофора, а вам кажу пока.